Ведіння м'яча внутрішньою стороною стопи з передачею. Частіше торкаємося до м'яча. М'яч від себе не відпускаємо. Чотири гравці з м'ячами, п'ятий на прийомі. Ведіння м'яча зовнішньою стороною. Також чотири гравці з м'ячем, п'ятий на передачі. Частіше торкаємося до м'яча, м'яч не відпускаємо. Зовнішня, зовнішня. На швидкості виконуємо вправу. Ведіння м'яча, вісімка, внутрішньою стороною стопи. Від першого гравця всі відійшли, поки він не введе першу фішку. Доходимо до третьої фішки, наступний розпочинає. Поїхали. Внутрішня, частіше, частіше, швидше, швидше, швидше. Чому він всередину не зайшов? Пішли. Поїхали, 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 поїхали. Поїхали. Швидше, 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 швидше. До третьої фішки доходить, наступний розпочинає. Також чотири виконує. П'ятий на передачі. Андрій, стань на передачу. На прийом. Пішли. Поїхали. Швидше, швидше, швидше. Швидше, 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 швидше. Торкайся, торкайся до м'яча, швидше. Зайшов всередину. Чітка передача м'яча. Поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Молодці. Молодці. Швидше, швидше. Поїхали, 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 поїхали. Оце бачу техніку володіння м'яча. Поїхав. Швидше, швидше. Передача м'яча. Прийом. Давай, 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 давай.